Шановні викладачі, співробітники, наші дорогі студенти! Сердечно вітаю вас із святом, яке об'єднує покоління – Днем університету. дев'яносто чотири роки – це не просто число. Це символ незламної молі, традицій, наукових звершень і, звісно, незабутнього студентського життя. А кожний рік університету – це нові ідеї, дослідження, проекти і незліченна кількість історій, які ми разом з вами створюємо. Хочу щиро подякувати викладачам за їхню невтомну працю, студентам за їх допитливість, а всьому колективу за віру в майбутнє нашої освіти. Нехай Харківський національний університет радіоелектроніки завжди залишається маяком у світі науки, культури та освіти. Бажаю всім нам невтомного росту, нових досягнень і втілення найсміливіших ідей.
Крізь стрічки змін десятиліть ХНУРЕ ти впевнено крокуєш до надблискучих перемог. Живеш, навчаєшся, працюєш. Ми надсилаємо тобі найщирі наші привітання, найкращі квіти побажання. Вітаємо тебе, ХНУРЕ! Дорогі колеги і здобувачі, щиро вітаю вас з нашим святом, Днем ХНУРЕ. Бажаю миру і добра, вагомих досягнень на всіх ланках вашої діяльності і навчання, удачі і успіхів у всіх ваших справах і щастя в особистому житті, невгасання вогника віри, надії та любові. Зі святом вас!
Вітаю, шановні колеги, з Днем університету. Поздоровлення від факультету електронної та біомедичної інженерії, в минулому електроніки, електронної техніки. Факультету в цьому місці виповнюється шістдесят років, а для електроніки, самі розумієте, це ціла епоха. За цей час підготовлено десятки тисяч кваліфікованих спеціалістів, серед них нинішній президент Національної академії наук України Анатолій Загородній, мільярдер Сполучених Штатів Майк Блейзер, глава Держадміністрації Харківщини, глава адміністрації президента Кучми Олег Дьомін, ректори українських університетів, керівники великих підприємств та інші.
Факультет продовжує готувати фахівців з електроніки, в тому числі мікро і нано, біомедичної інженерії, лазерної та оптоелектронної техніки, фотоніки та оптоінформатики. Ми пишаємося нашими випускниками, зичимо всім здоров'я, натхнення, успіхів в житті. Хай всі ваші плани та мрії здійсняться. З святом, дорогі колеги!
Альма-матер наш ХНУРЕ, ти навчив нас мріяти, в серцях твоїх вогонь та сила. Ти вчив нас не втрачати віру у майбутнє ясне, як зірка на темному небі. Ти наша гордість і ти наш життєвий шлях, ХНУРЕ. Любі друзі, студенти, колеги, випускники ХНУРЕ і всі ті, хто вважає себе причетним до гордої марки під назвою ХНУРЕ. Прийміть мої найщиріші вітання зі святом, з днем народження університету. Зичу вам міцного здоров'я, наснаги, творчості та нових злетів.
Вітаю! Сьогодні ми святкуємо День ХНУРЕ. Майже століття наш університет успішно розвивається та змінюється разом з усім світом. Багато в чому йдучи в передніх лавах тих, хто змінює наше життя та життя всього людства, перш за все створюючи нові технології, отримуючи нові наукові досягнення, виховуючи нові покоління випускників, тих, хто продовжить славетну історію спільноти Харківського національного університету радіоелектроніки. Зараз складні часи в історії нашої держави, але колектив співробітників та студентів ХНУРЕ довів, що, незважаючи на перешкоди, здатний рухатись вперед і далі підтримувати репутацію топ-університету України, ставати стартовим майданчиком для все нових і нових поколінь молоді, розробляти та просувати нові технології, які змінять світ на краще. Хочу привітати всіх, хто поєднав своє життя із нашим університетом будь-коли, чи як колишній студент та випускник, чи науковець, викладач та співробітник, чи теперішній студент та майбутній абітурієнт. Всіх із Днем ХНУРЕ! Разом будемо робити його кращим, разом будемо його славити своїми здобутками в Україні та світі. Зі святом!
Зі святом, рідний університет! Це свято для всіх тих, для кого наш університет в серці альма-матер. Хай всім щастить! Слава Україні!
Мене звуть Галина Печеніжська, та я фіналістка «Голос України» європейського сезону.
Та випускниця Харківського національного університету радіоелектроніки. Я хочу привітати свій найкращий улюблений університет з днем народження та побажати йому навіть в такі часи наснаги, якомога більше талановитих студентів та, звісно, мирного неба. І хочу щиро подякувати університету за ті знання і той досвід, який я отримала.
Лідія Басова, випускниця дві тисячі сьомого року. Щиро сердечно я вітаю ректора, викладачів, студентів та випускників з Днем університету. Особливо теплі привітання і подяку я хочу висловити студентському клубу. Завдяки вам я мала можливість виступати на всіх сценах Харкова, брати участь у фестивалях та конкурсах. Я пов'язала своє життя з музикою і зараз працюю у театрі міста Фленсбурга. Дякую студентському клубу. Ви робите життя ще більш творчим і веселішим. Студентам я хочу побажати успіху, нових досягнень в науці, спорті, мистецтві. Будьте щасливими! Знаходьте в університеті нових друзів, справжніх на все життя. Закохуйтесь, навчайтесь, працюйте і хай все вам вдається.
Привіт, найкращий університет, любий ХНУРЕ. Щиро вітаю тебе з твоїм днем. Сердечно вдячний всім викладачам, особливо факультету інфокомунікацій. В цих стінах пройшли мої прекрасні студентські роки. Олександра Сергіївна, Тетяна Григорівна, безмежно вас люблю і дуже вдячний вам і всьому студентському клубу. Наразі я артист, вокаліст Київського національного академічного театру оперети та соліст Київського муніципального академічного театру опери та балету. Та все ж таки мої перші великі виступи відбулися саме на сцені Харківського національного університету радіоелектроніки. Дуже дякую вам за таку можливість, за цінні знання та веселі студентські роки. Бажаю нам всім тільки одного – перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Вітаю Харківський національний університет радіоелектроніки зі святом. Цей університет – це джерело таланту, знань і інновацій. Випускники ХНУРЕ – це гордість України, які своїми досягненнями прославляють наш університет на міжнародному рівні. Бажаю процвітання, нових здобутків і натхнення. Нехай кожен випускник зберігає зв'язок з рідним університетом і допомагає йому й надалі бути лідером у сфері науки та технологій. Зі святом ХНУРЕ!
Вітаємо з Днем університету! Бажаємо успіхів у навчанні, натхнення та нових досягнень. Нехай ваші мрії здійснюються. Слава Україні!
Вітаю Харківський національний університет радіоелектроніки з Днем університету. Для кожного з нас це не лише навчальний заклад, а місце, де ми зростаємо, набуваємо досвід, будуємо нашу майбутню кар'єру та знаходимо справжніх друзів. Хочу побажати процвітання, талановитих студентів та досягнення нових висот. Зі святом!
Вітаємо всіх з Днем університету!
Бажаємо успіхів та миру! Слава Україні!
З днем народження, перші серед кращих!
Дорогі викладачі, студенти та співробітники університету! Сьогодні ми з гордістю святкуємо дев'яносто четверту річницю нашого першого серед кращих. Хочу побажати кожному з нас сяяти на п'єдесталі гордості та успіху, боротися до кінця та перемагати. Бажаю нашому чудовому університету процвітання і талановитих студентів. Всім-всім здоров'я, сміливості, наполегливості, багаторазових перемог та мирного неба над головою!
Прийміть зі свята посмішки вітання і наші щирі побажання здоров'я, мира і добра, кохання, вірності, тепла.
Ми збірна команда з настільного тенісу Харківського національного університету радіоелектроніки. Від щирого серця вітаємо всіх з днем нашого університету.
Бажаємо, щоб стіни цього закладу дарували всім чудовий настрій, міцні знання та незмінні успіхи. Бажаємо університету нових досягнень та віримо в його світле майбутнє.
Вітаю усіх з Днем університету! Обіцяю, що ми, спортсмени, будемо гідно прославляти честь Харківського національного університету радіоелектроніки на міжнародній арені, на чемпіонатах Європи та світу.
Від імені спільноти Харківського ай ті-кластера, що об'єднує понад шістсот учасників-партнерів, провідні ай ті-компанії, ми хочемо привітати нашого партнера Харківський університет радіоелектроніки з днем народження. Шановні колеги, ми бажаємо вам успіхів, ми бажаємо вам незламності, ми бажаємо вам продовжувати невпинно робити свою справу. Ми бажаємо вам натхнення та наснаги. Та знайте, що ми завжди підтримаємо, ми завжди поруч та ми дуже цінуємо все те, що ви робите. Тому дякуємо вам за партнерство. З днем народження!
Шановні викладачі, студенти та вся спільнота ХНУРЕ, від імені компанії ЕПАМ Україна я щасливий привітати вас із дев'яносто четвертою річницею. Мабуть, немає такої ай ті-компанії в Харкові, де б не працювали випускники Харківського університету радіоелектроніки. Я керую харківським офісом компанії ЕПАМ Україна. В нашій команді більше ніж півтори тисячі співробітників і сотні з них є випускниками вашого університету. І інженери, тестувальники, дизайнери і топ-менеджери – всі вони професіонали, якими має пишатися їхня альма-матер. Ми понад десять років співпрацюємо ХНУРЕ, оновили лабораторію, приймаємо участь в навчальних програмах і створюємо свої на базі університетських. Цього року ми здійснили окремий крок і відремонтували безпечний простір для навчання. І це наш внесок для безпеки людей, які залишаються в місті, і для майбутнього студентства в Харкові. Я щиро вдячний викладачам, співробітникам і усій науковій спільноті ХНУРЕ за ваш неоціненний внесок в майбутнє ай ті-індустрії України. Я хочу сказати спасибі студентам за жагу до навчання, попри все і попри поточні складні часи. Нехай вас супроводжує багато-багато років процвітання. Зі святом!
Любий ХНУРЕ, ай ті-команда Нікс щиро вітає тебе з днем народження. Бажаємо невпинного розвитку, нових досягнень та ще більшого успіху на шляху до нових вершин. Для нас, як і для багатьох в Україні, ХНУРЕ – один із лідерів ай ті-освіти Харкова, який щороку дарує світові талановитих розробників, тестувальників, девопсів, бізнес-аналітиків та безліч інших фахівців. І це не просто слова, адже я сам гордо ношу звання випускника та викладача нашої альма-матер. Бажаємо, щоб аудиторії ХНУРЕ щороку поповнювалися ще більшою кількістю амбітних та талановитих студентів. Продовжуйте будувати, сміливо експериментувати та розвивати ай ті-освіту в Україні. Корпоративний центр навчання Нікс завжди готовий підтримати вас на цьому шляху. Творимо майбутнє разом. З днем народження, ХНУРЕ!
Уся команда компанії C H I Software вітає ХНУРЕ зі святом. Ми надзвичайно цінимо те, що є партнерами вишу, який виростив не одне покоління технічних спеціалістів найвищого класу.
Колись я ходив на пари в ХНУРЕ, тепер я є технічним лідом Education офісу в компанії Chi Software і також допомагаю молоді розвинутись в ай ті. Дякую ХНУРЕ за приклад і розуміння, що ж таке насправді якісні знання.
Ми в C H I Software впевнені: внесок ХНУРЕ в розвиток ай ті-індустрії неоціненний. Я пишаюся тим, що маю змогу працювати з талановитими випускниками університету і бути однією з них.
Інноваційна освіта – це те, що виділяє ХНУРЕ. Продовжуйте і надалі впроваджувати новітні методи викладання та тримати зв'язок з ай ті-компаніями для якісних та сучасних знань.
Бажаю ХНУРЕ нових перемог та ще більше натхненних студентів, які працюватимуть у компанії C H I Software і не тільки, та будуть рухати світову економіку вперед.
Щиро вітаю вас з визначною подією – дев'яносто чотириріччям вашого університету. За цей час ХНУРЕ став потужним освітнім і науковим центром. Хочу зазначити, що саме тут вперше в Україні почали готувати спеціалістів з кібербезпеки та інформаційних систем. А зараз випускники ХНУРЕ працюють не лише в Україні, а й визнані професіонали в провідних компаніях світу. Ми в компанії SoftServe з гордістю можемо сказати, що співпраця з вами – це не просто партнерство, а взаємне збагачення досвідом і знаннями. Разом ми робимо значні кроки, щоб покращити якість освіти та надати студентам можливості професійного зростання. Ми раді бути частиною цього захоплюючого шляху та з нетерпінням чекаємо на нові спільні проекти. Бажаю команді університету натхнення, сили та беззупинного розвитку.